Згадала про одну із улюбленіших медитацій і хочу нею з вами поділитися. Приємна медитація, вона знімає напругу в шиї, в плечах, звільняє грудну клітину. Те, що потрібно. Наприклад, мені, <laughs> тому я її люблю, і вона дуже мені допомагає збалансувати мій стан. То що нам потрібно? Ми обіймаємо, так, щоб мене було видно, обіймаємо свої коліна руками, долонями. У нас завжди пам'ятаємо, да, спина рівна, грудна клітина трохи вперед, підборіддя такий вниз, легка джаландхара бандха, легкий горловий замок. Ми робимо вдих через рот зі звуком буква А, так, звук А. І підіймаємо максимально водночас з диханням плечі максимально до вух. І видихаємо через ніс, відпускаючи плечі максимально вниз. Настільки повільно, наскільки ви зможете. І прям доводьте максимально до кінця, прям втягуючи, впираючися в землю через куприк, через повністю свій хребет, максимально плечі вниз. Очі закриті і погляд сфокусований в нашому серці, так, всередині серцевого центру нашої чакри Анахати. Так, ми вдихаємо рот, видихаємо ніс. Продовжуйте або починайте, я включаю музику, зробимо разом. Прям слухайте зараз своє дихання, і хай це дихання пронизує усе ваше тіло до кожної клітинки. Кожна клітинка вдихає, і кожна клітинка видихає. Повільно, поступово і дуже чуттєво.
Прям занурюйте свою увагу в серце, в глибини своєї душі. Вдихаєте, наче перший ваш вдих в житті, дуже смачний, дуже приємний. Вдихаючи, розкриваючи грудну клітину, витягуючись нагору, так бажаючи жити, жити і насолоджуватися життям. І з видихом, з насолодою відчувати себе, збалансувати себе і зцілити себе. Продовжуйте. Дуже м'який вдих, приємний, з насолодою. Хочеться так сказати, не страждайте. Переключайте свою увагу. Розчиняйтесь. Медитуйте. На видиху максимально впираєтеся в підлогу сідницями, куприком, ногами. Заземляйте себе. Відчувайте свою опору, свій фундамент. І від нього потім, від відчуття фундаменту, сили, ви вдихаєте. Зробіть заключний свій вдих, потім повільний видих. Тепер вдих через ніс, плечі нагору. Допомагайте собі руками, утримуйте зараз затримку, плечі нагорі. І спокійно, повільний видих, відпускаючи плечі вниз. І залишайтеся в тиші, в спостереженні, слухаючи світ навколо і всередині себе.
Сатна. Сподіваюсь, у вас вийшла пранаяма, ви відчули свою глибину, своє серце. Будьте щасливі, відпускайте усю напругу з тіла і своєї голови, очищайте свої думки і свої емоції. Це найважливіше. Сатна.